Шикарний набір, можна на подарунок. Це у нас конструктор 3D пазл у вигляді пожежної ось такої станції із пожежними та машинками. Такий набір, як бачите, коштував майже 14 фунтів. Буде ось така велика конструкція, модель, з якою можна гратися. В порівнянні з дітками вона ось так виглядає, вона досить велика. Тут такі картонні ідуть деталі, з яких дитинка ваша побудує пожежну станцію, будиночок, в якому будуть автомобілі, пожежники. Вона буде двостороння, у ній будуть два поверхи, і у неї будуть кімнати. Ось так, поверхи, кімнати, спускова труба, сходи, драбинки, стільці, навіть меблі, елементи. Набір великий, вік іде 6+. На замочках все застібається. Дуже цікавий пазл, хто полюбляє будування.